Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні свій весняний огляд я хочу зробити зі своїх бегоній темних сортів. Початок квітня, і вам покажу, як мої бегонієчки із, я можу сказати, із самим складним забарвленням, з темним забарвленням пережили дуже малий світовий день, дочекалися вже більшого світового дня, вже зараз буде їм легше, і повихваляюся своїми рослинками. Якщо ви завітали до мене на канал, не забувайте ставити вподобайки та писати хоча б маленькі коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Усі свої перші бегонії, які я збиралася купувати, мені дуже завжди хотілося побачити, які ці рослинки будуть дорослими, що з них можна виростити. Адже, звичайно, дітка не показує тієї краси, яка має бути у майбутньому. Тому мені дуже не вистачало таких оглядів рослин із назвами. І ось нарешті я дочекалась світового дня гарного, тому що йшли дощі, було досить темно, а я вже зрозуміла, що найкраща зйомка получається при природному освітленні. Ніяка підсвітка такого ефекту і такого натурального кольору не дає. DS-Knowing. Ну, це моя любімка. Дивіться, яке тут забарвлення неймовірно красиве цього листя, темне, з бордовим таким відтінком, переливається. Та була відео в мене, я скину посилання, де я дуже багато з цих бегоній великих пересаджувала в листопаді місяці, омолоджувала, просто занурювала, перевалювала більше. І ось за зиму при нормальних гарних умовах вони дуже гарно в мене порозросталися. Ну, ця красунечка в мене стоїть під штучним освітленням на стелажі, тому ну, вона взагалі не страдає, але вже нарешті розрослась, ну, дуже красива. І ще одна моя красуня – це GI-Bloody mary. Я вже її показувала на підвіконні, коли був огляд підвіконня. Дуже довго вона якось в мене так важкувато росла. І ось нарешті цього року, ви подивіться, які це листя, яке воно неймовірно красиве. Це на природньому освітленні, вона на вікні у мене стояла і стоїть, зараз я її зняла, вона стоїть біля вікна на підставці в мене.
Ну, колір листя вражає. Ось навіть я, ну, чимось так трошки схожа, покажу свою капризулю D S Жгучая Страсть, <laughs> чимось так нагадує, ну щось я її не можу гарним кущиком виростити. А ця нарешті вже виріс кущик. Щас спробую її так ще підняти. Красунечку цю. Дивіться. Без підсвічування в натуральному кольорі, але вона неймовірно красива. Тому якщо, да, звичайно, дітки, і ось перші листочки були ось такі, зовсім такі непривабливі, я їх не обриваю, вони ж також дихають. І, ну, для квіточки потрібно, для рослини багато листя. GI-Bloody mary. D S Жгучая Страсть, згадувала про неї. Ось таким також дуже красивим листям. Мені дуже подобається таке темне, і така темна облямівка, темно-бордова. Але їй потрібно багато світла. Ну, чомусь так великий кущ, так мені не вдається з неї виростити. І росте одним стовбурком, якось так особливо не кущиться. Ну, ось така у мене. Я вже посадила листочок і хочу виростити заново. Все ж таки мені хочеться з неї красивий, шикарний кущик виростити. Але, ну, така. Ось така. Ну, листя дуже гарне. Що не можна сказати, листя, звичайно, прекрасного кольору. Також ось поруч стоїть D S Red Diamond. Ну, вона така компактна рослинка. Також, вони від мене всі давно. Я ж не купую поки нові сорти ніякі собі, але також, ну, великий кущик у мене з неї не виходить. Нові листочки ростуть, ну, а старі підсихають. І ось уже такий немолодий кущик у мене, але, ну, досить невеликий. Але листя, листя дуже-дуже красиве. Не знаю, я вже трошки освітлення включила, бо щось уже так темніше стало, щоб краще кольори можна було бачити. Ну, колір також неймовірний. Такий буряковий, бордовий, вона аж виблискує. Ну і ось у мене ще є сіянець такий. Це сіянець без назви. Саме перші рази я купувала сіянці. І ось в сіянцях був один такий красунчик. Дві було темні, темно-бордові, одну я комусь подарувала, одна в мене залишилась. Також чомусь великий кущик не вдається поки виростити, такі невеличкі. Листочки нові ростуть, старі там підсихають, ну, якось так. Ну, але колір красивий.
Kvitka-Fata Morgana. Ну, вже в багатьох відео вона у мене є. Це новий виведений сорт, такий, ну, гібрид, звичайно, з таким чорним бархатистим листям і з таким, дивіться, з такими промінчиками сонячними посередині. Ну, ось квіточка навіть весна. Ну, також вона росте, ну, дуже красива, кучерява, вона росте з таким одним стовбурцем повзучим. Ну, це, мабуть, є та різома, якою росте, не кущиться. Листочки дуже в неї так густо. Ну, така красива досить. Досить гарна, красива. Ну, щось по листочкам ось якось цю красу, наче щось чиїсь, я не можу зрозуміти, що на цих листочках воно з'явилось уже давно. Ну, звичайно, воно ж так якось пошкодження, це воно нікуди не дівається. Нові листочки такі красивенні, ось такі бархатисті, з такими сонячними промінчиками. Ну і ще одна моя красуня, це Black Fang. Дивіться, це одна рослина. Вона ось так розкинулась за зиму, вона ще виросла. Ем, якось я трошки затіняю, як вам показати. Дивіться, яка краса не вміщається. Вона у мене такій плошечці. Дивіться, яка красива. Обвисають ці різомки в різні сторони. Ось з такими листочками також бархатистими. Е, я думаю, що все ж таки із Фата Морганою, мабуть, селекція тут щось <laughs> перемішана із цією рослинкою. Також так, тут нема таких дрібніших листочків і нема таких промінчиків ярко виражених, як у тій, але ну, дуже також красиво. Тут бархатистий колір, такий чорний, такої бордовості майже і немає. Але за величину, дивіться, яка вона гарна. Ох, краса! Колись хтось мене питав у відео, що вони щось схожі. Так, дійсно, щось схожі. Я, до речі, хотіла їх разом, рядом, поряд познімати. Ну, тут крупніший, крупніший лист такий більший, ці промінчики такі яскраві. Ну, форма листа також чимось нагадує. Ну, а тут дрібніший і не видно. Ну, і тут багато бордового. Дивіться, все ж таки тут бархатистий колір із бордовим відтінком.
А на Black Fang немає цього красуні. Треба обрізати, а так не хочеться. Ще у мене тут залишилась Д С Ягода Малина. Також дуже красивим розкрасом, такі наче малинки. Листочки, листочки невеликі в неї. Ну, не скажу, що вона проблемна. Це компактний кущик, вона розростається, вона сама по собі невеличка така. Така красунечка. Д С Ягода Малина. Ну і залишився в мене Regal Minuet. Ось такий гарненький. Хоча він зараз не в повній красі. Восени я його показувала, то він був більш кращий, більш було насичене листя. А зараз, звичайно, присутнє листя, такий серебристий такий колір в листочках. Він стоїть внизу у мене на підставочці, тому дещо все ж таки за зиму своє яскраве листя втратив. Ну, я думаю, що за літо, ось за пару місяців, він також буде дуже яскравий. Regal Minuet. Ось зробила весь огляд своїх темних сортів бегоній. Ось таку красу я маю. Пишіть, будь ласка, коментарі, з якими проблемами вам прийшлось зустрічатися з темними сортами бегоній. Чи вважаєте ви їх самими примхливими сортами? О, ну ця взагалі зараз аж горить красуня Bloody Mary. Мені буде приємно, якщо хтось ділиться і зі мною, і також з усіма моїми глядачами, своїми якимись спостереженнями за рослинками. Мені буде приємно, якщо комусь буде до вподоби моє відео, і хтось обере собі в хотілки, в бігонієчку таку, яку вони тут побачили, що все ж таки в домашніх умовах можна її виростити. Дякую, що були зі мною, додивились мої відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та писати хоча б маленькі коментарі. До нових зустрічей, мирного неба!